Primark, дитячі піжамки. Почнемо ми ось з таких комплектиків. Це у нас дванадцять-тринадцять років, тут кофтинка і штанці. Далі п'ять-шість років, також кофтиночка, штанці. сім-вісім років. Наступна півтора-два роки. Ось така яскрава чотири-п'ять років. З такими штанцями. Далі просто окремо штанці. вісім-дев'ять років. Наступний також буде ось такий комплектик. Тут ось така кофтинка і штанці м'якенькі. Вони в нас на чотири-п'ять років. Далі верх піжамки півтора-два роки, шість-сім років, два-три роки, сім-вісім років, вісім-дев'ять років, чотирнадцять-п'ятнадцять років, вісім-дев'ять років, десять-одинадцять, тринадцять-чотирнадцять років, чотирнадцять-п'ятнадцять, одинадцять-дванадцять років. Далі ще декілька модельок низ піжами. Тут у нас десять-одинадцять років, вісім-сім років, різні розміри. Далі найменші, це в нас півтора-два роки, далі три, чотири, тут шість.